Триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов заступник генерального директора Українського інституту, журналіст, правозахисник, дослідник та менеджер освітньо-культурних проєктів, співзасновник громадських організацій «Кримсос» та «Кримський дім» Алім Алієв. Вітання, пане Аліме.
Вітаю.
Пане Аліме, бачимо, що у зв'язку з контрнаступом Збройних сил України на півдні і, зокрема, на Херсонщині, все частіше і в мас-медіа, і в суспільстві, взагалі в світі обговорюють питання деокупації Криму. І у зв'язку, наприклад, із підривом Кримського мосту все ясніше стає те, що Крим буде повернутий Україні, і одразу виникає питання, що буде з тими людьми, які стали жертвами путінського режиму, зокрема, ось ті політв'язні, яких Путін і його соратники кинули за грати протягом 2014-2022 років. Що вам відомо про їхню долю на даний момент?
По-перше, я, очевидно, впевнений, що всі політв'язні кримські, які сьогодні знаходяться за ґратами, а це більше ніж 140 осіб, будуть вільними. І я дуже сподіваюся, що вони будуть вільними в найближчий час, бо ми маємо всі добре розуміти, що війна в Україні розпочалась з тимчасової окупації Криму в лютому 2014 року. І ця війна неможливо, аби вона закінчилась без деокупації півострова. Та? Тобто цей цикл має точно замкнутись від окупації до деокупації. І сьогодні ми бачимо, що Росія своїми абсолютно людожерливими діями показує свою слабкість і показує, наскільки вона прорахувалась в війні, в повномасштабному наступі на Україну, і наскільки вона прорахувалась в тому, що, наприклад, мешканці Криму будуть підтримувати в своїй масі дії Росії. Тому ми бачимо, що репресії за останні 8,5 років, вони не послаблюються точно, вони посилюються. Бо ми маємо всі чітко розуміти, що Росія вчергове намагається колонізувати Крим. Я бачу і можу проводити паралелі, наприклад, з новоокупованими територіями, де Росія такими ж діями і методами намагається в свою парадигму загнати цих людей і ці території, залякуючи, катуючи, репресуючи, вбиваючи. І сьогодні я направду бачу, яким чином, наприклад, кримські татари діють як на півострові, так поза межами півострова. І та прихована, але вже навіть не прихована, часткова мобілізація, яка спочатку була прихована на півострові, тепер вона повноцінна, стосується в першу чергу кримських татар. Таким чином, щоб ми розуміли, 80% повісток, які роздавались на півострові, це повістки отримали кримські татари, ну, тобто намагалися їм роздати. Причому за складом населення лише 13% від цього населення Криму – це кримські татари. Це, очевидно, помста, і ми маємо говорити про помсту. Більше того, ця помста може призвести до геноциду кримських татар. І це не гіперболізація ситуації, бо вже сьогодні кілька десятків тисяч за останні кілька тижнів виїхало кримських татар, це переважно молодь, чоловіки, і на півострові знову залишаються жінки, діти та люди старшого покоління. Бо, очевидно, росіяни намагаються зробити так, щоб кримські татари пішли не просто воювати проти своєї ж батьківщини і проти своєї країни, а ще й воювати зі своїми співвітчизниками. Бо сьогодні я займаюся ще військовим волонтерством, сьогодні по всій лінії зіткнення знаходяться в різних частинах, в різних батальйонах знаходяться кримські татари.
Скажіть, а чи є такі кримські татари, які беруть повістки від російської влади і йдуть воювати?
А є. І якщо б я сказав би, що їх немає, я б збрехав, очевидно, бо цей відсоток дуже мізерний, але поодинокі випадки такі є. І чим люди, ну, серед кримських татар таких людей вважають манкуртами, тобто тими, хто не знає свого коріння, не знає своєї історії, своїх традицій і цінностей, які плекають кримські татари. Тому вони йдуть чи заради грошей, чи просто через те, що вони злякались в армію окупанта. Я скажу ще з іншого боку, взагалі, те, що зараз Росія робить, це є воєнний злочин. Бо згідно Женевської конвенції, країна-окупант не має права посилати на війну мешканців окупованих територій. Але ми прекрасно з вами розуміємо і знаємо, що Росії начхати на міжнародні домовленості, на міжнародні акти. Тому вона робить все, щоб в Криму не залишилось людей з альтернативною точкою зору або з проукраїнськими поглядами.
Тема деокупації Криму знов виринула у зв'язку з прізвищем американського мільярдера Ілона Маска. І от нещодавно написав один західний ресурс про те, нібито Ілон Маск розмовляв з Путіним перед тим, як опублікував своє оце опитування у Твіттері. І нібито Путін сказав, якщо Україна буде деокупувати Крим, то він може застосувати ядерну зброю. Хоча Ілон Маск це все спростовує. Ну, от як ви гадаєте, чи може застосувати Путін ядерну доктрину Росії у зв'язку з деокупацією Криму?
Дивіться, ми з вами прекрасно розуміємо, що взагалі вся російська ідеологія побудована на маніпуляціях і на блефах. І тому тут застосувати чи не застосувати – це питання, яке вони будуть вирішувати в останній момент. А я маю на увазі про росіян. А тут ще трошки ширше питання, що, я думаю, Путін дуже добре розуміє, що його очікує, якщо він спроможний буде застосувати тактичну ядерну зброю. Більше того, вони маніпулюватимуть і далі темою війни і деокупацією наших територій. Бо сьогодні вже, подивіться, згідно їхньої так званої конституції, ще кілька областей і ще території України тепер нібито належать їм. Так? І вони можуть і в такому випадку, нібито захищаючи ці території, застосувати ядерну зброю. Тобто це абсолютно королевство кривих дзеркал, так? Коли Росія, як загнаний звір, він намагається або шантажувати, або просто вичищати все поле посеред біля себе. Точно, що скажу, якщо говорити про Ілона Маска і його заяви, очевидно, вони маніпуляційні, та і Ілон, я думаю, прекрасно це розуміє. При тому, Якщо б Ілон Маск таку історію сказав би про території, там, наприклад, корінних народів Америки, то він би одразу б збанкрутів. Бо це означає, що він позбавляє суб'єктності народи та спільноти вирішувати та боротись за свої території. Та. Тому тут ми маємо бути свідомими того, що це була теж з його боку така провокація в Твіттері. І Україна, і наші партнери з інших країн точно не підуть в своїх принципах боронити і деокуповувати свої території, включно з Кримом.
Пане Аліме, ви згадали про репресії, які є в Криму, в тимчасово окупованому Криму, і, зокрема, от багато було інформації про те, що на кримсько-татарських весіллях, я так розумію, грала українська музика, зокрема «Червона калина», і цих гостей весілля, і, можливо, і самих наречених було чи оштрафовано, чи заарештовано, чи щось вам відомо про їхню долю, і чомусь дійсно, ну, вже до такого докотився цей режим гауляйтерів в Криму.
Ну, власне, те, що на кримськотатарських весіллях грають українські пісні, це ніколи ні для кого не було секретом протягом всіх років окупації, да, бо це вже була частиною культури. Та і на кримськотатарських весіллях грає і Бумбокс, і Океан Ельзи, і Джамала, і Хардкіс, і Калуш, і так далі, так далі, так далі. Та, і ми маємо цей контекст теж розуміти, що кримські татари, як найбільша проукраїнська спільнота півострова, вона для неї на півострові це було абсолютно нормальною історією, бо це теж про прояв політичної нації кримських татар як українців. Але сьогодні ми, правда, маємо дуже багато абсурдних звинувачень. І звинувачення з цього весілля, та це одне, тільки верхівка айсбергу. Ми бачимо, як сьогодні, наприклад, росіяни намагаються позбавити адвокатських ліцензій кримських адвокатів, які займаються справами політв'язнів, як росіяни намагаються прив'язати ці абсолютно надумані кримінальні справи по справі Хізб ут-Тахрір і прив'язати до них київський слід, що є київські куратори, або справа мого хорошого друга Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, і найбільш вільної голосу і гучного голосу Криму протягом всіх цих років, який вже рік знаходиться за ґратами, якого звинувачують в підриві газогону в селищі Перевальне Сімферопольського району. А при тому людина в той день була в Києві і брала участь в Кримській платформі. Та? Тобто цей абсурд тільки наростатиме. Бо знову ж таки, коли ти розумієш, що завтра в тебе цього всього не буде, то ти будеш робити все, щоб залякати і всю ситуацію звести, от, правда, от, до цього абсурду. Росія прекрасно це розуміє, що втримати ані Крим, ані інші окуповані території їй не вдасться.
Пане Аліме, а от в мене таке делікатне запитання. А якби в 2014 році українська влада роздала кримським татарам зброю та ще підтримала їх своїми збройними силами, які були, чи могли би ми встояти від російської навали в Криму?
Я думаю, могли би. І правда, що кримських татар до 2014 року кримська влада, я її не називаю українською, бо української влади ніколи не було в Криму. Ми маємо це чітко розуміти. Вона була афілійована з Росією, кримська влада. А першим ворогом для себе вона бачила кримських татар. І починала розповсюджувати міфи про те, що як тільки змога буде, то кримські татари відокремляться і попливуть до Туреччини. Та? Це абсолютно така абсурдистська гіпотеза була. І сьогодні, і очевидно, кримських татар не допускали до керівних посад. Ані в МВС, ані в СБУ, ані навіть директорами шкіл не були кримські татари. Ми маємо це теж розуміти. І тому дійсно ця бомба повільненої дії в Криму закладала ще з Чорноморського флоту, та який базувався в Севастополь, недопуску кримських татар до управління півостровом і от такими абсолютно проросійськими маріонетками в кримському політикумі. Тому в 2014 році кримські татари зініціювали найбільший тоді мітинг в підтримку України біля будинку уряду і парламенту Криму та Верховної Ради Криму. І це, на жаль, був останній такий великий масовий мітинг і прояв свободи своєї позиції, саме коли вийшли 20 тисяч осіб на півострові за останні ці 9 років майже.
Пане Аліме, ви згадали про Туреччину і теж хочеться запитати стосовно того, як кримські татари розцінюють от намагання, зокрема, президента Туреччини якось всадити за стіл переговорів Путіна і Зеленського, і чи є якась надія на те, що знову ж Туреччина, можливо, буде якимсь посередником щодо звільнення політв'язнів, саме кримських політв'язнів, як це вже було колись, коли, наприклад, тоді звільнили Рустема Умерова та інших.
Правда, Реджеп Ердоган і Туреччина намагаються бути регіональним лідером в своєму регіоні, і тому Туреччина намагається бути посередником між Україною та країною-агресором. Це в першу чергу, правда, тема політв'язнів, і ми знаємо, що Туреччина зіграла достатньо вагому роль в останньому обміні політв'язнів. Більше того, уряд Туреччини і президент Туреччини публічно завжди заявляє про неприйняття їх тимчасової окупації Криму і заявляють про репресії кримських татар. Ми, очевидно, правда, розраховуємо на всіх наших партнерів, і не тільки на Туреччину, і на країни Європи, і на Сполучені Штати, і на Японію, на весь демократичний світ в набагато більшому тиску на Росію і в набагато більшій і швидшій підтримці України. І я маю достатньо багато міжнародних зустрічей, виступів, де ми артикулюємо це в першу чергу. Бо війна в Україні – це не лише виклик для українців або виклик для кримських татар. Це виклик для всієї міжнародної системи координат, і це виклик в першу чергу для європейської спільноти. Бо сьогодні ми маємо війну Європи та антиєвропи, і війну за цінності.
Ну і на сам кінець, чи відомо вам, як кримські татари сприйняли ось цей підрив Кримського мосту?
Ну, ходили один до одного в гості, пили каву і дивилися гарні фото ранкового так званого Керченського мосту, і як він палає добре. Та я думаю, тут важливо сказати, що для Росії, для путінської Росії, так званий Керченський міст – це є абсолютним символом неоімперії. І ми розуміємо, що символи будуть зруйновані, і неоімперія також.
Є така мова, що це ФСБ підривало цей міст, і очевидно, що і Путін міг знати про це.
Вони можуть, дивіться, можуть бути дуже багато різних версій. Та, я думаю, ми про справжню версію дізнаємось пізніше. Та, я єдине скажу, що прямо пов'язувати понеділкові масовані атаки на різні території України з боку Росії і Білорусі не варто, бо те, що ми маємо справу з країною-терористом, та ми це прекрасно знаємо. Та й вони будуть будь-яку причину підносити як агресію. Та, але насправді тут є причина одна. А неоімперія намагається зруйнувати і стерти Україну та українців з карти. І відповідь тут має бути консолідована України і партнерів, що це, власне, імперія має впасти.
Що ж, обов'язково впаде. Дякуємо, пане Аліме. Отже, співзасновник громадських організацій «КримСОС» та «Кримський дім» Алім Алієв був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую.
Дякуємо вам.